Вітаю вас, моя шановна аудиторія. Як завжди, дякую вам за ваш час, за ваші перегляди, за ваші коментарі. Давайте подивимося сьогодні основні події, які відбулися на минулому тижні, і попитаємо у Таро, що правда, а що ні. Україна заявляє, що Китай нібито надає Росії супутникову розвідку, яка допомагає визначати об'єкти для ракетних ударів по Україні. Китай це не визнає, ми це знаємо з новин. А давайте запитаємо, а чи це правда? Чи дійсно Китай надає Росії якісь розвідувальні дані, дані щодо України? Зірка. Ну, те, що розвідку веде, це однозначно. Так, це відбувалося, але знаєте, це якось відбувається не часто, от, ем, нерегулярно. А це коли, ну, треба щось дуже важливе, отак от. Треба щось дуже важливе для Росії, от коли їй треба от щось конкретно якось вразити, от те, що є важливим для Росії, не дуже важливе. І я хочу сказати, що Китай якось неохоче йде на це, неохоче. І, можливо, буде якийсь вплив на Китай щодо третьої, ну, з третьої сторони. Але те, що надає розвідку, так, Росії хотілося б, звісно, щоб це відбувалося більше. Але, бачите, тут повішений. Ну, між ними, знаєте, взаємовигідні такі о, існують стосунки, що, ну, ну, робить це Китай, ну, що тут сказати, робить, робить. Не часто, не на регулярній основі, але робить. Тоді, коли Росія, ну, знаєте, можливо, впадає навколішки, благає, ну, надай мені хоч щось, ну, покажи мені, де є щось дуже важливе. Ну, так і так. У Чехії перемогла партія Андрія Бабіша. І тут питання, як це вплине на рівень підтримки України? Ми вже чули декілька його заяв, але ж якщо ця людина буде у владі, то запитаємо, що, чому, чого очікувати Україні? Так, як Бабіш налаштований на Україну? Ну, знаєте, <laughs> в контексті війни, ось подивіться, які карти випали. Всесвіт, тобто тут якась орієнтація, оце він сам прийшов і п'ятірка мечів. Це про що? Якось, знаєте, він більше киває на Всесвіт, тобто е, якісь основні дії мають відбуватися від когось, отак от, тут якось так. На перебіг війни впливає більше весь Всесвіт, аніж Чехія. От таким чином, розумієте? Ну, добре. Як він буде діяти?
Ну так і так, дивіться, вісім мечів, диявол і дев'ятка кубків. Це людина, яка буде певним чином якось маніпулювати, будуть якісь такі, знаєте, буде сувати все-таки палки в колеса, буде. Можливо, будуть якісь затримки в поставках, можливо, буде там, де от потрібно буде голос Чехії, так воно буде або тягнути час, або якось викручуватися, або якісь говорити тексти неоднозначно, так, розумієте, не так, так, ні, від нього це не почуєш. Якось дуже завуальовано і, ну, це диявол, це маніпуляція. Розумієте? І все це буде робити, знаєте, насолоджуючись, насолоджуючись тим, що він може так вчиняти. Ну, ось так би сказала, тому що тут карта насолоди, тут заради себе. Ну, я вам, ну, давайте так, ну, це якось вплине особливо на Україну. Ну, я не можу сказати, що це прям зміни хід війни, так, чи, чи щось там кардинально. Так, палки в колеса сувати буде, але для України це, я б не сказала, що це критично. Далі. Тут питання, чи буде Україна наносити руйнівні удари по Росії і чи допомагатиме в цьому Сполучені Штати своїми розвідками? Запитаємо. Про це йшла мова, що Сполучені Штати Америки будуть надавати Україні розвіддані щодо Росії. Чи буде надавати? Ну так, пообіцяли, будуть. Карта мир, король жезлів і туз мечів. Там, щоб вирішувати. Так, буде. Да, дійсно. Будуть удари. Ну, <laughs> от допомога нам є. От розумієте? Тобто таким чином вони допомагають. Але у них, дивіться, п'ять жезлів, п'ять жезлів – це аркан, коли спірна ситуація, коли вовтузяться, розумієте, коли якісь відбуваються, ну, якби торги чи що. Це якось, знаєте, свого роду політичні торги. Ось розумієте? Коли так надають розвідку, але це якісь, от, припустимо, сідають декілька людей за стіл і кажуть, от чи треба вдарити по цьому ен пе зе, чи не треба. А тоді телефонують Україні і, ну, висловлюють свою думку. Я б сказала так. Якось вони, і знаєте, з цими ударами вони так хитрують. Так хитрують, карта хитрощів. Так? Тобто вони призначають Україні не настільки важливі об'єкти, верніше, не ті важливі об'єкти, які вважає важливими Україна. Ось розумієте? Україна думає, треба вдарити от сюди. А, Росі... а Сполучені Штати дзвонять і кажуть, ні, туди не треба, треба ось сюди. Розумієте? І ось є оце неузгодження.
Ну, але чи будуть прильоти по Росії? Ой-ой-ой, так будуть, будуть. І дуже серйозні. Подивіться, які серйозні прильоти будуть. десять мечів. Я завжди вам казала, ну, от за цей аркан. Це, знаєте, штучне закінчення, але воно дуже вразливе. Так, коли треба... Ну, це, цей аркан дуже схожий на смерть, але смерть – це природня, а десять мечів – це штучне закінчення. Тому так. І ці удари будуть призводити до якогось спустошення, до якоїсь нехватки. Нехватки, аби рухатися далі. Ну, я думаю, ну, як вони там будуть узгоджувати, але те, що по Росії буде прилітати, і п'ятірка куб Пентаклів про це так чітко каже, що дійсно будуть удари, ну, це ен пе зе, це щось таке їхнє важливе, те, що їм допомагає воювати. Так і так. Ну, запитаємо тоді, я зараз беру ці аркани. Запитаємо тоді, які у Росії плани на Україну на цю зиму? Які у Росії плани на Україну на цю зиму? Плани є. Бачите, це карта мрій. Є плани. Ой, планів багато. Тут ім... зірка, імператор, трійка жезлів і карта смерті. Про що це? Це коли плани настільки глобальні, це коли зима має стати такою вирішальною, такою руйнівною по карті смерті, такою трансформаційною. Розумієте? Це як начебто щось останнє, як останній бій, який має бути дуже вирішальним. Вирішальний в якому плані? Ну, я запитала, які плани? Плани на трансформацію, плани змінити все. Ну, ну, бити по нашій інфраструктурі для того, щоб нас наскільки знищити, наскільки, щоб ми сиділи в траурі, ну, карта Сонця – це є енергія, так, щоб у нас не було ніякої енергії, нічого, щоб, ну, взагалі зруйнувати саме цією зимою, зруйнувати все, що нам дає світло, ну, це, можливо, газ, це, можливо, ну, світло саме по собі, так? І навчальні заклади тут ідуть по дітям, тут іде логістика, тут обов'язково, ну, це логістика, ну, тут транспорт, різноманітна дорога, все, що потяги, просто дорога, так, будь-яке сполучення, зв'язок. От, знаєте, така мета, як начебто, як от, ото в їхній пісні є, це є нас, наш останній рішительний бой. Ось начебто як цією зимою, як не дотиснути Україну, тоді, ну, знаєте, як начебто їм самим гаплик прийде. Ну, плани дуже серйозні. Руйнівні і дуже серйозні. Ще.
І ще. Чи вдасться тоді ворогу зробити те, що вони хочуть? Ну, якоюсь мірою вдасться. Якоюсь мірою вдасться, так, тому що є карта Луни, це наші страхи, це наша темрява, так, карта диявола. Все-таки вдасться. Да. На жаль, вдасться. Так, а по тому питанню, от я запитала була, чи буде Україна наносити руйнівні удари. Тепер давайте запитаємо. Якщо по Україні будуть наноситися такі руйнівні удари, і Україна буде страждати від блекаутів, чи буде це відбуватися на Росії? Дев'ять мечів, перший аркан, аркан страху, кошмару. Ну, тут, може, якщо вам видно, тут людина лежить вся така зажурена, не спить вночі, до речі, темрява. І летітиме вісім жезлів, і королева мечів. Дуже потужно. Ось ви розумієте, ця зима у них буде, вірніше, і у них, і у нас, вона якась буде однакова. Ось вони нам будуть насипати, і у нас, звісно, не буде світла, у нас, ну, я вам вже це казала на попередніх бліцах, ми з вами це розглядали, що я не можу сказати, що це буде прямо от вимкнули світло у всій Україні і газу немає, але буде так, як от те, що ви зараз спостерігаєте. Так? Ви зараз бачили, що знаєте, що відбулися потужні обстріли по багатьом містам і саме вражали нашу інфраструктуру, і багато місць у нас на сьогоднішній день можуть бути, ну, тимчасове, більш тривале або більш менше відключення світла. Звісно, його лагодять, але такі факти вже є. І ви ж розумієте, коли настане зима, то, звісно, буде це не так приємно. Те саме буде відбуватися на Росії. От ви знаєте, ми абсолютно дзеркалом, Господи, тільки сказала одне і те саме попалося, двійки. Двійки, тобто, що у, що у нас, те у них. Так? Абсолютно як віддзеркалення буде. От якщо у нас два міста сидить без світла, і у них два міста сидить без світла. Цю ситуацію будуть намагатися на Росії, ну, виправити, тому що знову-таки на них падає п'ятірка пентаклів і четвірка кубків. Це розчарування, це е, втрата якоїсь надії, це коли планували одне, вийшло інше. Розумієте, поки ось літо, сонце, це якось по-інакшому сприйнялося. Але коли зима, холод, так? Ми сидимо дуже короткий світовий день, в оселях темно, світ, холодно. Це відбувається і на Росії, і в Україні. Абсолютне віддзеркалення. Абсолютно. Так що Росія буде страждати ще й так. І ще одне питання хочу я з вами сьогодні подивитися. Путін другого жовтня виступив з промовою на Валдаї. А Пєсков перед цим казав, що цей виступ буде доленосний. Тут трошки інша інформація. Знаєте, доленосна, доленосний виступ і доленосні заяви Путіна попереду. І вони мають відбутися до кінця цього року. Це не новорічне привітання буде, ні. І це не буде стосуватися України. Це буде стосуватися якогось моменту. Ну, от як я маю це розцінити? От я вам зараз покажу. Смерть.
Імператор, маг, вежа. Подивіться, які аркани. Тут іще є декілька арканів. Тут вісім мечів є, тут є ось король мечів, але я звертаю увагу на старші аркани. І ось вони мені кажуть. Зараз, ну, той виступ, це ні про що не треба звертати уваги, а от на майбутнє, коли буде йти рік до закінчення, буде дуже потужна промова. І промова вона не буде для росіян веселою. Вона буде про якусь кардинальну зміну, трансформація. Зміна, вона, можливо, буде стосуватися чогось всередині, тому що, дивіться, імператор, маг і вежа. От знаєте, в класиці я б це прочитала, імператор йде з посади, але <laughs> так як ми вже спостерігаємо, як довго Путін йде з посади, ми ніяк не можемо того дочекатися, так, і він, схоже, ті розмови із Сі, що там про довголіття, да, що він так чіпко тримається за своє крісло, за життя взагалі, ну, ви розумієте, але випадають такі карти, що я можу з цим зробити. Таке відчуття, що начебто в кінці року буде об'явлено чи про зміну влади. Можливо, це, знаєте, як імператор, можливо, ну не обов'язково це про президента, хоча по цим арканам мені дуже б хотілося, щоб це Путін вийшов і сказав, я йду з посади. От, оце дуже на це схоже. Ну, але, можливо, тут, знаєте, якісь зміни у владі і якісь зміни всередині країни, вони не дуже добрі для Росії. Подивіться, це вежа, так? Це така заява, яка каже, ну, знаєте, мій народ, це звучить тут, звертання є до народу, тут є десять кубків. Мій народ, зверта... я до вас звертаюся, тому що у нас настали складні часи, вісім мечів, обмеження, так? Тому що йдуть такі зміни, але це пов'язано з чимось глобальним, але ми впораємося. Ну і, можливо, імператор йде на другу посаду або заміна імператора буде. Ось оце, оце скоріше всього буде. Ну і тоді я задам питання. А для України, а для України оці зміни на, на Росії, як вони відіб'ються на Україні? Дивно. Як ці зміни відіб'ються взагалі на війні, на Україні взагалі? Новий шлях, перемовини. Шість мечів – це коли е, обрати інший шлях. Оце коли купа людей зустрічаються. Дивіться, трійка кубків, десять пентаклів, вісім пентаклів. Це іде якась потужна робота, тому що змінилися, змінився напрямок. Змінився напрямок і йде потужна робота. Що ми з цього будемо мати? Ну, слухайте, для нас сонце. Можливо, дійсно буде зміна імператора. Але і у нас будуть зміни, але і у нас будуть серйозні зміни. Ну, я так розумію, що, звісно, це не одразу на нас вплине, це, можливо, якийсь термін аби пройшов. Ну, будемо спостерігати за цими подіями. Я вам дуже дякую за увагу. Тримаємося всі разом. Не так все в нас і погано. І до наступних зустрічей.